П'ятірка кубків, двійка мечів. Це вже не дуже приємне дно колоди. Трійка жезлів, лицар кубків і повішений наряду з п'ятіркою кубків може говорити про те, що критичну інфраструктуру зруйнувати. Якщо говорити про Одесу, то ось тут, на жаль, будуть атакуватися порти. Вітаю вас! Сьогодні подивимося про Одеський припортовий завод. Чи є для нього загроза, що очікує на найближчі 3 місяці, тобто до весни 2024 року. Дивимося. Одеський припортовий завод. Чи є загроза руйнування ось цього об'єкту? Мене звати Людмила, ви на каналі ХайТаро. 16 грудня, 12:38 зараз. Дивимося Одеський припортовий завод. Загрози на найближчі 3 місяці. Що з ним буде? П'ятірка кубків, двійка мечів. Це вже не дуже приємне дно колоди, м'яко кажучи. Четвірка мечів трішки заспокоює. Сила говорить про те, що там все ж таки захищений цей об'єкт, але є все-таки плани щодо його атаки. Лицар кубків, бачите, ось там, де вода і повішений. Що я вам скажу? На найближчий час, тобто ось прогноз, який робили на 3 місяці, сподіваюся, що відіграється так, що ситуація буде стабільна. Про це говорить перша карта, четвірка мечів, тому що поряд з нею сила, говориться про те, що там працює ППО, здійснені заходи реагування для захисту цієї критичної інфраструктури та стримування ворога. Далі трійка жезлів, лицар кубків і повішений наряду з п'ятіркою кубків може говорити про те, що у росіян є все ж таки бажання цю критичну інфраструктуру зруйнувати. Про це говорить п'ятірка кубків з повішеним наперед усе. І про плани трійка жезлів це не тільки плани, але це вже і дії. Колись глядачка на моєму каналі почала сперечатися, що двійка жезлів – це вже дії. Ні, двійка жезлів – це плани до дії, відігруються так в моїй практиці. А трійка жезлів – це вже говорить про те, що є плани і є вже їх конкретна реалізація. Далі, якщо говорити про Одесу, то ось тут, на жаль, будуть атакуватися порти Одеса, Одещина, трійка жезлів – це Карта торгівлі, морської торгівлі. Ось бачите, на цій карті зображено три жезла, людина дивиться за нові горизонти. Лицар кубків говорить про переміщення і повішений блокування цього переміщення, тобто будуть атакуватися порти, будуть атакуватися зерносховища і, на жаль, будуть руйнування. Далі можна сказати, що загроза також для мостів, для дамб в районі ось тому є. І, як я вже неодноразово говорила, на жаль, п'ятірка кубків, вона відігрувалася, подивіться мої попередні прогнози, як руйнування Каховської ГЕС, п'ятірка кубків випадала, на руйнування моста в Херсоні, на Херсонщині. Далі також ця п'ятірка кубків неодноразово випадала, коли були влучання по інших дамбах або мостах в Україні. Тому ця карта, незважаючи на те, що п'ятірка кубків наче це кризова карта, але це ще не кінець, це не десятка мечів. Але ось те, що можуть бути значні серйозні руйнування, то я можу сказати і щодо Одеси, Одещини, портів, зерносховищ і всього, що пов'язано з припортовою інфраструктурою, оскільки це розклад на припортовий завод, то тут можна сказати, що відкладено у часі, тому що четвірка мечів повішений може говорити, що час затягується, але якісь атаки будуть і, на жаль, це може призвести потім до якихось руйнувань. Давайте подивимося ще на цій колоді додатково. Одеський припортовий завод, найближчі 3 місяці, чи є серйозна ось така критична загроза руйнування. Паж мечів говорить про провокації і місяць. Ось п'ятірка кубків, до речі, ось атака з моря. П'ятірка кубків і двійка мечів, тут паж мечів і місяць може говорити про якесь забруднення води або якесь хімічне, радіаційне забруднення, ось таке може ще бути. Не знаю, як там що відбувається, але бачите, тут Єрофант паде, знову ж таки, вода, туз кубків і король кубків. Все, що стосується води, я не знаю, мені снився сон після мого дня народження, я вам не записувала про це відео, але там мені було показано, що на Одещині буде ще якесь затоплення.
Можливо, це буде знову ж таки шторм, або от якась ситуація критична, загроза від води, вона постійно на Одесу падає. Але якщо брати ось тут так в цілому, то поки що на найближчі 3 місяці руйнування Одеського припортового заводу тут не показує. Будемо сподіватися, що ось цей Єрофант четвірка мечів відіграється саме так, як я трактувала, що з цим об'єктом все буде добре, тому що він дуже важливий і я думаю, що оборона його ведеться і стримуються будь-які дії для того, щоб його зруйнувати. Ось сила вісьмірка мечів може говорити якраз про те, що стримується. До речі, ось тут, якщо брати Єрофант, туз кубків, король кубків і вісьмірка мечів, то це, можливо, там будуть якісь зміни в керівництві, когось можуть, мабуть, попросить уйти. Не він сам пішов, а його ушли. Ну, ось таке може бути з королем кубків, який при владі, але побачимо, що буде відбуватися в Одесі з припортовим заводом. Сподіваюся, що для України цей прогноз відіграється найкращим чином. Всім, хто пише гарні коментарі, захисту вищих сил, поставте лайк, підпишіться, поставте дзвіночок. Ну, а хейтерам хейтерське.